7 вересня. Нарешті постиг цимус. Це його перше плодоношення. В тому році була така маленька кісточка, але його пташки з'їли раніше, ніж ми змогли його скуштувати. Він повністю вимерз і від заміщаючих почок, бруньок, він почав, ну, заново відростати. Але він смачний, в нього мускат, але що це в нього таке? Ось цей загар. Не всі ягоди. По-перше, ще на ньому щось якісь, як будто його чимось, ну, попачкали. То воно таке, як якийсь мусор. О, щось летить. Не всі такі. Ось цей не пофарбований, ну трошки. Ось цей прям дуже. Ось цей теж трошки. Вони маленькі. Але ось ці якісь віснушки, ну якщо тут трошки, ну там взагалі. Я не знаю, може, він перевіс, висів. Може, це за те, що було дуже холодно. Ось це гарненьке. Ну, от якось цимус, але дуже-дуже смачний.